Привіт, малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Мабуть, ви самі здогадаєтеся, хто завітає до нас, якщо відгадаєте загадку. Тож слухайте її уважно. Є у зимоньки цариці три красунечки-сестриці. Кожна править за усіх, час за часом, цілий рік. Що це за сестриці, діти? Правильно, це сестриці літо, весна, осінь. А як ми можемо назвати їх? Правильно, діти, це пори року. Сьогодні ми зустрінемося з порами року. Пригадайте казку, в якій дівчинці поталанило зустрітися з усіма порами року. Як ця казочка називається? Правильно, діти, це казка 12 місяців. Але ж ми з вами не в казці, тому зустрічатися з порами року будемо по черзі. Спочатку ми з вами познайомимося з весною. Скажіть, діти, а якими словами можна розповісти про весну? Весна яка? Гарна, молода, красива, зелена, свіжа. А давайте ми з вами вивчимо прислів'я та приказки про весну. Перше. Весна днем красна. Травень холодний, рік прохолодний. Березень з водою, квітень з травою, а травень з квітами. Весна красна квітами, а осінь плодами. А тепер, малята, давайте складемо схему речення з поділом на склади. Речення «Весна днем красна». Настав час зустрічати іншу пору року. На деревах вишеньки, а в траві сунички. Сонечко з висоти нам цілує щічки. Вся земля теплом зігріта, бо до нас заходить яка пора року, діти? Правильно, літо. Літо хоче в гру пограти. Слова будемо шукати. Пригадаємо слова, в яких склад останній К. Знайдіть слова, в яких останній склад у слові К.
Гостю ще ми зустрічаємо. Хто це? Зараз відгадаємо. Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали мокрими кущі, жовкне листя, вянуть квіти, скрізь калюжі поналито. І ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки. Затягнула неба просить, завітала до нас. Хто, діти? Так, це осінь, молодці. Осінь любить почитати, любить з листячком пограти. Діти, погляньте на речення та спробуйте їх прочитати. Ось і четверта гостя завітала, але ім'я своє ще не назвала. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. В лісі раптом посвітліло, всюди стало чисто, біло, а тепла чомусь нема, бо до нас прийшла. Хто, діти? Так, зима, молодці. Ми з зимою теж пограємо, звукові моделі слів поскладаємо. Погляньте, діти, на слова та складіть звукову схему до цих слів. Розгляньте малюнок плутанину. Назвіть предмети, які ви бачите. Назвіть предмети, які починаються однаковим звуком. Який це звук? А тепер, малята, вправа на уважність. Послухайте віршик та визначте звук, який найчастіше ви чуєте в цьому віршику. У пальті сиділа пані, поряд пані у жупані. Підійшов до пані пан, милувався на жупан. Який ми звук чуємо найчастіше? Правильно, звук П. В алфавіті це буква П, а звук П і П. Скажіть, діти, на що схожа буква П? Доберіть самостійно слова зі звуками П і П. А тепер, малята, спробуйте за зразком написати букву П. Зараз трішки почитаємо, зі складами ми пограємо. Прочитайте склади зі звуком П.
А тепер послухайте і скажіть, про кого йдеться в цій загадці? Із 12 братів троє землю прикрашали, троє сонцем зігрівали, троє сипали дощами, троє віяли снігами. Здогадались, хто вони? Хлопчаки-чарівники. Здогадалися, діти? Так, це 12 місяців. Ось і закінчилася наша зустріч, хоча вона була короткою, як і в казці 12 місяців. Але ми змогли зустрітися з кожною порою року. Діти, скажіть, а яка пора року є найкращою, на вашу думку? З року в рік у свій час кожна пора року приходить до нас у гості. І як немає у природи поганої погоди, так і немає поганих пір року. На цьому все. До наступних зустрічей, малята. До побачення!